Збір для операторів дронів став. Навіть вже немає тих 500 гривень у день, як завжди. На зараз маємо 14 300 гривень з 36 тисяч. Завчора 0 гривень. Розумію, всім все набридло. Ці нескінченні збори на щось кудись. Думаєте, волонтерів це не замахало за роки? Просто скажу одне таке слово – треба чи надо. Чому треба донатити на ЗСУ? Пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з 17-го року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень. Не на автомобілі, ні щось дорогезне. Розумію, був би канал живий попередній, то все у два рази легше, але дякую тим, хто пам'ятає та довіряє нам. Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Patreon. Останні 2 тижні всі статті відкриті, дуже багато фото та відео. Дивиться, а краще підключайтесь туди 40 гривень на місяць, це копійки, зате багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у Фейсбук-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів. Відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. Після того, як Генштаб ЗСУ офіційно підтвердив проведення успішної атаки на Саратівський НПЗ, на болотах теж, хоч і неохоче, визнали про те, що загалом на цьому НПЗ і на низці інших аналогічних заводах уламки наробили такого шухеру, що вже навіть не зовсім зрозуміло, як усе це коментувати. І що найнеприємніше, там доводиться визнавати успіх атаки всупереч директивам, спущеним зверху, а просто тому, що наш Генеральний штаб не вигадує цікавих історій, і якщо немає підтверджень тих чи інших ударних дій, то про це просто не пишуть. І навпаки, якщо вже є ці самі підтвердження, то повідомлення про якісь факти не просто можна приймати за чисту монету, але й не можна ігнорувати, а тим більше вигадувати якусь нісенітницю. Якийсь час таке можна було виконувати без огляду та без побоювань бути викритими, але тепер ці номери не минають. Більше того, наші військові навмисно вибудовують інформаційну подачу таким чином, щоб ворог почав формувати власну легенду, і коли він обвішує її подробицями та деталями, легким рухом зруйнувати всю цю нісенітницю. Просто згадаємо про ту атаку, яку зазнали аеродроми стратегічної авіації ворога.
Перші коментарі лаптей були в стилі «Ви все брешете», але тут же було викладено короткометражний фільм, на якому була показана атака та літаки, що горять. Після нетривалої паузи ноги вирішили перевзутися і розповісти про те, що наліт був, але атаковані були фанерні та надувні імітатори літаків. Тоді в хід пішла нова порція відео, на якому важливо горять натуральні літаки, а не надувні жінки. Лапті і тут не заспокоїлися і почали зміщувати фокус уваги з того, куди прилетіли дрони, на те, звідки вони долетіли. Зрозуміло, що в хід пішли байки про Естонію та судна у Фінській затоці. І що характерно, щоразу вони мамою клялися, що кажуть правду. Але й ця легенда розвалилася, оскільки останній кусок відео чітко показав, звідки вилетіли дрони та весь їхній шлях польоту до літаків. Навчені гірким досвідом, ноги вже не ризикують і скупо пишуть про подію так, щоб не нарватися на такі ж підтвердження. У результаті вийшло таке. Українські військові в ніч на 16 вересня завдали удару Саратовському нафтопереробному заводу. Саратовський НПЗ має проектну потужність близько 140 тисяч барелів нафти на добу і є одним із ключових постачальників бензину та дизельного палива для європейської частини Росії. У серпні підприємство вже зазнавало атаки українських безпілотників, після чого було змушене призупинити прийом сировини. Ряд великих заводів повністю зупиняли виробництво: Новокуйбишевський – 8,3 мільйона тонн на рік, Саратовський – 5,8 мільйона тонн, Волгоградський – 14,8 мільйона тонн і Сизранський – 8,5 мільйона тонна. Загальний простий досяг 6,4 мільйона тонн, що став рекордом. У вересні до них додався Рязанський НПЗ, який забезпечує близько 5% російської нафтопереробки. І тут слід звернутися до тексту повідомлення Генштабу, який був наведений у шкідливій статті, а саме до того, хто мав відношення до операції. Це до того, що в даному випадку явно проглядається тверда рука розвідки, яка видала дані про те, що Саратовському заводу треба додати радості. Оскільки завод був атакований у серпні, там посилено велися роботи з відновлення технологічного ланцюжка та запуску виробництва. Мабуть, розвідники контролюють цей процес і, дочекавшись моменту, поки постоли привезуть і встановлять дороге та рідкісне обладнання, дали заявку на повторну атаку цього активу. Бити двічі поспіль немає сенсу, а треба це так, щоб ворог витратив час і кошти на відновлення, і як тільки він виходить на фінішну пряму, знову прилетять добрі птахи.
Такий перебіг подій ми бачимо постійно, і можна не сумніватися в тому, що це нова тактика ЗСУ, яка не дає лаптям підняти голову. Але з наведеної вище цитати можна вловити занепокоєння нігтів про те, що системність таких ударів призводить до простою все більшого обсягу переробних потужностей лаптей. А після того, як удари пішли по наливних портах і нефтепроводах, то й експорт сирої нафти теж пішов у пологий пік. Тобто є системна робота з укладання нафтової галузі як такої, адже зараз видобуток нафти йде на максимально можливих оборотах, і тепер виходить, що ряд НПЗ коштує повністю або частково і тому не приймає сировину. Його можна було б відвантажувати на експорт, довівши до максимуму пропускної спроможності труби та порти, але й із цим тепер проблеми. І ось зараз особисто мені вперше довелося побачити замітку саме в російській пресі, яка вказує на наближення системної та, швидше за все, незворотної проблеми всієї галузі. Виглядає це приблизно так. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Яка вказує на наближення системної та, швидше за все, незворотної проблеми всієї галузі. Виглядає це приблизно так. Росія, на частку якої припадає близько 9% світового нафтовидобутку, може бути змушена скоротити виробництво сировини після атак українських безпілотників на ключові об'єкти нафтової інфраструктури. Який сценарій стає реальним після того, як дрони в останні тижні вразили балтійські порти Усть-Луга і Приморськ, а також ще кілька великих нафтопереробних заводів Саратовський НПЗ, Роснефти? Транснефть вже припинила прийом нафти від компаній-виробників на зберігання у своїй системі. Вона також попередила, що може запровадити обмеження на прийом сировини з родовищ, якщо атаки на інфраструктуру продовжаться. Фокус тут у тому, що більшість нафти, що йде на переробку чи експорт, видобувається з проблемних свердловин. Це вам не Аравія, де просто застроми трубу в пісок і звідти піде нафту, без необхідності нагнітати її водою, а потім очищати.
У лаптей таких свердловин практично не лишилося. Власні свердловини мають неприємну особливість, їх бажано не зупиняти. Араби просто крутять вентиль в один бік, якщо треба перекрити потік, а потім в інший, якщо його потрібно зупинити. А ось у лаптей більшість свердловин, звичайно, можна закрутити, але вже відкрутити не вийде. Тесть, найпроблемніші свердловини просто будуть втрачені. Зараз противник заливає нафтою все, що тільки можливо, сподіваючись, що ситуація якось вирішиться, але щось нам підказують, що моменту екстремального заповнення всіх вільних ємностей чекають і ЗСУ. Навіть знаю, навіщо. А між іншим, частина цих ємностей має кожен НПЗ, і, напевно, всі резервуари зараз під гору будуть залиті сирою нафтою. У цьому випадку вони перетворяться на близнюків братів сховищ палива Держрезерву, на кшталт «Кристал», які ЗСУ довбали минулого року. А тепер вся ця краса може горіти прямо на НПЗ, знищуючи не лише самі ємності та нафту, а й обладнання заводів. Але все ж таки це не найстрашніше. Зрештою, можна буде викинути ці західні залізяки та не забивати собі голову питаннями відновлення заводів у первісному вигляді. Імператор Сі дасть своє обладнання, яке працюватиме тільки на його запчастинах і, можливо, матиме керування з телефону прямо з Пекіна. Тут уже їли лягати під Китай, то лягати і отримувати задоволення. Але це в тому випадку, коли нафта ще гойдається і її можна відправляти до труб, а якщо ні, якщо криза вибухне швидше, ніж вдасться пересісти на китайське обладнання. Адже в такому разі доведеться бурити нові свердловини. І це не було би проблемою, якби не одне але. Ті свердловини, на яких вони сидять прямо зараз, буріли за часів, коли родовища були багатими і нафти було хоч залися. Наразі цього немає в принципі. А бурити свердловини у бідні родовища – це вже якесь витончене збочення, яке чинить група осіб. Принаймні жоден розумний бізнесмен під таку справу не видасть ні цента. Що характерно, ворог це чудово розуміє, а тому захист НПЗ стає сакральною метою, що межує з шизофренією. Як було сказано раніше, у хід пішли бойові попи, і один з них, особливо наближений до самого завідувача цієї самодіяльності Гундяєва, буквально сьогодні звернувся до жителів Курника з запланованою промовою. Ми напередодні попросили вас написати, що наші НПЗ будуть захищені від ворожих ударів за допомогою спеціальних ікон та хрестів, які туди відправили. Почитали коментарі до публікацій на цю тему. І жахнулись. Багато хто не повірив у наші слова, а хтось навіть насмілився їх висміювати. Товариш Піп справді ніяк не може зрозуміти, як публіка їм не вірить, і навіть страшно сказати, ржоти з них. Адже попи стають чи не членами сімей кожного мешканця країни.
Як було сказано раніше, наступного року кожен лапоть, крім звичайних податків і поборів, буде зобов'язаний віддавати 10% своїх доходів ще й на утримання цих чарівників від церковного ППО. Багато хто на дітей менше витрачає, а тут утримуватиме здорових чоловіків, які запливли жиром, які розповідатимуть анекдоти про те, що вони хрестами відлякують безпілотники та ракети від НПЗ. Але піп не вгамовується і продовжує свій виступ уже в наступному ключі. Дуже багато росіян зараз не розуміють, наскільки для всіх важливі НПЗ і якими моторошними будуть наслідки для багатьох із нас, якщо удари по таких об'єктах продовжаться, або якщо щось трапиться із нашим президентом. Тому треба не сміятися, а молитися. Щодня молитися за безпеку наших нафтопереробних заводів, за збереження Кремля, за життя та здоров'я Володимира Володимировича Путіна, за перемогу, звичайно. Доручаю всім росіянам щодня молитися за це. Якщо хтось так не зробить, це великий грішник. І Бог покарає тих, хто ухилиться від таких молитов. А це означає, що обділити його реліквіями просто не могли. Але вже після того, як весь цей мотлох туди завезли бородатий діяч у підозрілих спідницях, туди чітко і без питань прилетіло. З цього навіть забитому стаду курника має бути зрозуміло, що або хрести виявилися якоюсь не тією конструкцією, або щось із двох одне. Безумовно, ЗСУ продовжать валити НПЗ, і попам доведеться розповідати про те, що ось на цей конкретний завод вони просто не встигли завести свої хрести. Про Саратовський завод вони ще цього не розповіли, але обов'язково розкажуть. А потім про наступний і так далі, за списком. Але, як пише джерело, згаданий вище піп сподівається, що молитимуться не лише православні, а й усі росіяни, незалежно від їхньої релігійної приналежності. І запевнив, такі молитви благословив особисто завідувач церкви Гундяєв. Загалом Бородатий зрозумів, що військові вже втратили фавор саме в цьому питанні і тепер вирішили рубати бабло, не відходячи від каси, а далі хоч трава не рости. Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.